Добрий день, любі друзі! Сьогодні на дворі йде дощик, а я в теплиці буду підв'язувати помідори. Звільнила тепличку від петуній. Ті, що залишилися, перенесла в іншу тепличку. А тут буду підв'язувати помідори, висаджувати перець. Перець висаджую під стінками. Для нього там хватає світла, тепла і щось буде, якийсь урожай. Також досаджую помідорчики, які повипадали. Вони захворіли чорною ніжкою, бо був перелив, коли стояли петунії. То досажу, вони будуть рости разом із усіма помідорчиками, перчиками, догонять, до осені виростуть. В'яжу вірьовочки. Петунії ампельні приберуться скоро і буде рости помідор з перчиком. От наступила, переламала помідорчика, то посажу іншого. Добре, що є запас. Ставлю проволочку біля кожного помідорчика і до проволочки прив'язую вірьовочку.
Треба полити, тому що посередині у мене помідорчики дуже страждали. Там по них ми ходили, собирали петунії і подекуди наступали. Тепер висаджую перчик. Розставляю, не густо я його розставляю біля стінки і буду висаджувати. Він уже давно проситься в землю, та не було куди садити. Дуже мало місця. Землі небагато. У нас всього 6 соток участка. Із хатою, з гаражом, сараєм. І трішечки пахотної землі. Висаджую перчик. Коріння не дуже заросло, ще б він ріс і в стаканчиках, але пора йому в земельку, хай привикає до температури, до погодних умов. Клубничка теж починає цвісти, спіть. На той рік посажу під стінами полуницю. Висадила перчик вже з бутончиками. Це Геркулес. Прибираю тепличку, вигрібаю усі бур'яни. Трішки незручно, але це все не біда. Дощик шумить, а я працюю.
Петунійка розцвітає, розростається. Сурфінія. Було холодно, то вона не дуже поспішала рости. Надіємося на тепло і що вона почне активно розростатися. Це посадила перчик, полью помідорчики. І вже тут порядок буде наведений в цій тепличці. Будемо чекати плодів. До побачення, до скорої зустрічі!